Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Питання наші підписники попросили розказати, що ми запланували з 12 по 15 липня 2025 року. І у нас 12 – це місяць в знаці Водолій, а значить, дуже важливий період для того, щоб ми після того, як в Козерозі полили наші рослини, обов'язково треба дати їм повітря, обов'язково, щоб вони дихали. От наші цибульки, яку ми посадили в травні місяці, необхідно буде дати повітря. І тут же поруч у нас хризантемки, і ми їх теж повинні отак землю зробити, зворушити, поворушити, як говорила бабуся, поворушити землю для того, щоб корінці дихали. Інакше буде така шкірочка і рослинки не зможуть дихати в цей час, коли сильно спекотно, і корінці будуть задихатися. Тому ми обов'язково будемо працювати з різними рослинами після поливу, обов'язково давати їм повітря. А ще ми 12 та 13 липня будемо збирати врожай смородини. Тут у нас корчі більш в тіні, це у нас залишилася чорна смородина. Будемо їх теж, ці корчі, вибирати достиглі ягоди. І в нас є ще і смородина золотиста, теж там уже повністю дозріли корчі. І разом будемо збирати смородину для того, щоб її переробити на джем, і взимку будемо його використовувати. На 13 липня заплановано збір врожаю пасинки. Так, вони ростуть і будуть ще більші, але якраз там гарний день для цього, щоб ми могли на огірках, особливо на огірках та на помідорах зібрати врожай пасинків. А поки що хай вони ростуть, сьогодні повня, ми їх не турбуємо. Єдине, що збираємо врожай для того, щоб приготувати смаколики для їжі. На 12 та 13 липня плануємо також переробку помідорів на томати. Белфорт уже добряче дозрів, і тут уже достатня кількість помідорів для того, щоб переробити ці помідори на томатний сок. Ми саме для томатного соку використовуємо посадку оцих помідорів. І у свіжому вигляді обов'язково їх використовуємо для їжі. На 14 та 15 Липня, коли місяць буде вже в знаці риби, це гарний час для укорінення вусів полуниці. І якраз теж будемо цим займатися, укорінюємо і потім десь через тиждень будемо відділяти їх, а може й більше відділяти від рослин. Поки що це у нас корчі материнські, і вони гарний мали врожай в цьому році, вистояли і заморозки, і всі інші проблеми. І зараз ми укорінюємо саме з цих корчів вуса полуниці і будемо далі працювати для того, щоб висадити на нову грядку і мати врожай вже на наступний рік з цих корчів. Обов'язково в нас в планах, якраз по плану обробок рослин, обробка наших рослин баштанних культур для захисту від хвороб, тому що зараз і тумани, і полив, і все це треба обов'язково створювати умови, щоб не розвивалися спори грибкових захворювань. Для цього ми повинні обов'язково використати для захисту. У нас є ці препарати триходермін, фітодоктор та гаупсін форте. І ось будуть такі обробки рослин профілактичні для захисту від хвороб. Буде у нас два вечори, пізні вечори, так як зараз дуже спекотно, а обробки треба проводити профілактичні проти хвороб і проти шкідників. Дуже багато шкідників, і зараз такі спекотні погоди, що дуже швидко розвиваються і не тільки хвороби, тобто спори грибкових захворювань, а і дуже швидко шкідники. Летять звідки хочуть і що хочуть, то й роблять, але для цього ми використовуємо захист. От новий препарат, який ми доступний, він в кожному магазині є, актоцид, це теж біологічний інсектоакароцид, гарний препарат, яким можна захищати рослини від різних шкідників. Працює відмінно, ми вже попробували, інші препарати не працювали, і зараз видно, що в першу чергу ми працювали іншими препаратами, але вони не допомагали так, як допомагає зараз ось цей препарат, який називається актоцид. Біологічні препарати, вони дуже-дуже корисні і для рослин, і для того, щоб ми виростили саме екологічно чисту продукцію. В теплицях на помідорах Ми обов'язково після збору врожаю будемо 14-го використовувати пізно ввечері обробку підживлення, вірніше, оприскування рослин кальцієм органічним, а вже 15-го ввечері будемо використовувати органічний бор для того, щоб підживити наші рослини по листям. Це необхідно, зараз дуже великі температури, і збираємо внизу врожай вже, а зверху треба далі продовжувати нарощувати нові плоди, щоб вони зав'язувалися. Для цього ми використовуємо органічні добрива пізно-пізно теж увечері в теплиці на помідорах, баклажанах, на перці. Що ж, дуже цікаве відео у нас сьогодні вийшло завдяки питанню наших підписників. Як ви, що ви збираєтеся планувати, творити саме по цьому останньому гороскопу з 12 по 15 липня 2025 року, що будете робити в городі, в садочку та особистому житті. Ось, бачите, воно зараз у нас дуже велике, це планування на двох сторінках, але тут багато чого того, що ми плануємо для себе. І зараз я вам просто записала, хоча ми на основі ось цих двох листочків є у нас спеціальні такі щоденнички, і ми пишемо, що ми будемо сьогодні робити, і обговорюємо, що у нас буде завтра в плані і на що треба звернути увагу на найближчі дні. Отже, у нас ось такий план творінь у садочку, на городі та в будинку. Не говоримо слово «робота», вона говорить про робота або ж раба. У нас такий договір, що ми говоримо, що все, що ми творимо, це творіння. Всі наші труди – це творіння. І ось дивіться, що ми плануємо творити з 12 по 13 липня у Водолії. Ми вам вже показали. А зараз ось такий у нас листочок, де записано все це. Тобто ми спланували важливі справи, і перша справа – це повітря корінням рослин. Для цього треба сапка або малесенькі грабельки. Далі у нас збір врожаю смородини, томатів і їх переробка, консервація. Можливо, ще інші якісь культури будуть збиратися. Все залежить від того, як ми встигнемо це зробити, але стараємося поступово все це робити, все встигаємо. Обов'язково прощаємося з бур'янами. Ми так сміємося, говоримо, коли з бур'яна вириваємо бур'яни з грядки, то говоримо, ми з вами прощаємося. Але насіння складаємо у відро, а все, що залишається, воно тихенько на доріжці і потім перетворюється в добриво.
І 13 липня у нас збір врожаю пасинки. Вони так наросли на помідорах і на огірках, великі такі. От будемо збирати врожай пасинків. І обов'язкове питання у нас ще самоосвіта. Це дуже важлива тема. Кожен в своєму плані розбирається, щось вивчає. Олександр Федорович свої технічні якісь питання. У мене самоосвіта – це аюрведа рослин, фізіологія рослин, аюрведа і ведичні знання. Це дуже важливо, їх треба зараз, всі ці знання після Калі-юги, коли було все знищено, заховано, то треба зараз потрошечки все це піднімати і розбиратися з цим, і давати можливість цим знанням йти в люди, щоб знову ж таки була золота епоха з гарними результатами, і люди жили щасливо і в достатку. Дивіться, у нас 14 та 15 липня, 2 дня в рибах. Тут у нас важливі справи ми вже вам показали: укорінення полуниці, обов'язково будуть поливи, в водолії не було цього, а у рибах поливи і підживлення органічними добривами. Зараз, до речі, багато є органічних добрив. Що стосується 14 липня, то це кальцій ми розпочинаємо після збору врожаю. Треба обов'язково починати заново цю схему кальцій 14-15 липня бор. А далі там вже буде телець, і ми вже зможемо калій і магній дати нашим рослинам. Далі обробка рослин, оприскування рослин. Спочатку ми один вечір пізній будемо обробляти наші рослини для захисту від хвороб, це триходермін та фітодоктор. Минулого разу у нас профілактична обробка була Гаупсін Форте і фітодоктор. Зараз заміна гаупсіну триходермін, це дуже добре. І 15 липня актоцид проти шкідників. Оце все ми робимо. Захищаємо рослини від шкідників. Якщо, до речі, у нас є щоденник, і якщо там якась частина городу в ці дні не буде оброблена, то в наступні дні будемо планувати, але профілактично обов'язково все це буде зроблено. І дуже важлива справа в рибах. Дуже гарно виходить прання, білизна дуже чиста, гарна. Можемо зв'язати носки на зиму Олександру Федоровичу. І обов'язково, знову ж таки, самоосвіта. У нас вранці ми розпочинаємо роботу десь о 5-6 годині ранку до 10. Займаємося творіннями, а потім у нас вже час сніданку, обіду, і тут обов'язково і самоосвіта, і підготовка відео, відповідь на ваші питання. Тут дуже багато справ вже в будинку, коли на дворі спекотно. І ввечері знову виходимо на творіння, нові творіння, наші творіння, які нам дають енергію, дають гарний результат, енергію у вигляді тих же здорових рослин і смачних плодів та ягід.
Ну що ж, ми розказали вам, що ми збираємося робити з 12 по 15 липня. Колись маленький щоденничок був на одну сторіночку, і то було мало там що записано, а зараз ось такі вже щоденники великі. І для вас відповідь на всі ваші питання, і для нас дуже важливо, щоб це використовувати вчасно. Вчасно аюрведа рослин, якраз колись такі знання, коли були процвітаючі цивілізації, все це знали. І були спеціалісти аюрведи рослин, і їх поважали, і вони були в самій високій ціні, тому що вони дарували знання про життя рослин, а значить і для здорового життя людини. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.